Це що правда. там теж починає поступово доходити? Ось останні заяви міністра оборони Німеччини mm -hmm. про те, що війна в Європі можлива. Оця заява свідчить заява Пісторіуса. Свідчить про те, що починає доходити до європейців, що війна підібралася вже буквально під їхні кордони. Добре. ці протестні настрої та мітинги в підтримку там Палестини, наприклад, прикладу ну, можливо. То це, так, це так, вже всередині самої Європи відбувається. А, Давай долучимо а ще одного гостя. Коваленко, військово-політичний оглядач групи інформаційних спротив слава. України. Україні вітаємо вітаємо вас. Ярослава, вітаю. А, а от, та можна я просто якраз Будь продовження ласка. теми Пісторіуса, тому що я думаю, що Олександр також може прокоментувати цю тему, наскільки в Європі розуміють, що і от пан Пісторіус каже дійсно, що на європейському континенті їм також треба готуватися до можливих якихось таких от дій війни, як такої на європейському континенті. Тобто, фактично, всі ті процеси сітками, свідками яких ми стали до сьогодні, Олександре змінюють та в головах європейців багато речей. Я задус питанням: а чому раніше не лунало ось таких заяв від пана пісторівця? Ні, він робив щось подібне, заяви подібне цієї цієї, але не настільки конкретизував uh -huh. питання війни на території Європи. І тут я настільки думаю, що є щось пов'язане саме з війною України і Росії, скільки з внутрішньою ситуацією в європейському союзі, яку ми зараз можемо спостерігати, коли Правоохоронна система виявилась не здатною контролювати ну, прихильність однієї групи населення до тероризму, тобто прихильність та підтримка Хамас. Фактично, це і є ті протести, які зараз хвиля за хвилі відбуваються в Європі на підтримку Палестини і Хамас знову ж таки це підтримка тероризму та терору, і не виключаю. Що пан Пісторіс мав це на саме це на увазі, оскільки ми говоримо про радикальні течії а радикальна течія це безумовно і перший, перше, скажімо так, крок до конфронтації. Добре, якщо ми говоримо про те, що відбувається за нашими кордонами, я пропоную також і про Дагестан, про Росію. Ми бачили цими вихідними. Там відбулися антисемітські погроми в Махачкалі, бачили ось це, по суті там захоплення аеропорту. От до чого на вашу думку можуть призвести такі події, і про що свідчить реакція російської влади? Ми бачимо, що сьогодні на вечір російський диктатор скликає велику на. Раду через події в Махачкалі, ну тобто він змушений реагувати, чи, чи виглядає наразі ця реакція достатньо. Ну і також циркулювала думка про те, що про певну, скажімо, так схожість тих подій, які відбулися в Махачкалі, із діями не так ФСБ, як КГБ ще радянських часів, тобто вони любили під, піднаджувати різні національні там релігійні. Конфлікти і управляти ними, відволікаючи на них увагу. Чи, чи така версія вам видається вірогідною? Це називається мультикультурна ксенофобія. Росія, Росія це фактично багатонаціональна країна. Але в цій багатонаціональній країні завжди існувала культивація ксенофобії. Або до своїх сусідів, або до когось, який знаходиться зовні, до когось не можна дотягнутися, але кого можна у всьому звинуватити. Ми ж всі дуже добре пам'ятаємо. Як Росії свого часу з'явився такий термін як ліцо кавказської національності? А так от саме саме цей термін з'явився в період економічної дестабілізації країни занепаду країни і відволікання часткової уваги від внутрішніх проблем були. І на національно по національним ознакам і ця культивація вона завжди відбувалася. Особливо вона отримала такий особливий поштовх після приходу до влади Володимира Путіна. І ця мультикультурна ксенофобія вона деякий час була орієнтована на США. Тобто хто у усіх бідах Росії винен, чому вони так погано живуть? США. Велика Британія, Німеччина, Україна, звісно, ж, і Ізраїль також, так чи інакше, тобто, ось на такому рівні закладувалось звинувачення на національної саме по національному е ознакам е звинувачення у своїх власних якихось проблемах, і те, що зараз відбувалося в Дагестані, це один з ось таких. Е Проявів а, цієї мультикультурної ксенофобії, і а, Росія може цим, звісно, скористуватися. А, хоча знову ж таки, а, це і а, було передбачено, тому що в Росії, по перше, окрім а, цієї ексенофобії, ще культувався неонацизм. Підтримка неоцизм неонацизму дуже серйозна від російських спецслужб. Бо повертаємось навіть до питання ПВК Вагнер а перші ПВК «Вагнерівці», вони де проходили тренування? В лагері партизан, яким керував Російський імперський рух, який є терористичною організацією, визнаною терористичною організацією США. А сам лагер, цей табір партизан він знаходився біля Санкт Петербургу та знаходився під патронатом ФСБ. Отже, звідки ноги в них росуть. Але саме там ще і е, е, проходили підготовку представники російських неонацистських груп. Ось у чому на що найцікавіше, і все це Росії на сьогодні вигідно. Вона може на щось звертати більше увагу суспільства, аніж на те, що в них в країні. Ну скажімо так. Якби центробанк він він би пустив рубль в вільне плавання, то там би вже давно було б не 100 рублів за долара набагато більше. Трішки в наші кордони, Ще, Олександр, на завершення розмови з вами. Я зараз цитуватиму командувача Супутних військ збройних сил України, генерал полковника Олександра Сильського, який зазначає, що на сході обстановка залишається складною. Знову ж таки, окупанти перейшли від оборони до активних дій під Бахмутом, Бахмутом, зокрема, і на Коп'янському напрямку, де намагаються просунутися вперед одразу на кількох напрямках. В районі Бахмута противник суттєво посилив своє групування перейшов від оборони до активних дій. Також зазначається командувачем сухопутних військ. Рашисти намагаються зупинити просування українських військ і відновити втрачені положення на цьому напрямку. Раніше ми, звичайно, ж полізори мала Авдіївку, Зараз у Купінський напрямок Бахмута до активних наступальних дій ворог переходить. Що це за маневри? Якщо говоримо про Лимано-Купінські Лимано-Куп'янську там дуже схожа ситуація з минулим літом, коли розпочалася наступальні дії в Запорізькій області у Сил оборони України, і вони активізувалися одразу по лимано-купінській військ, відволікаючи таким чином нас від Запорізької області, тобто намагаючись, щоб ми перетягнули частково підрозділи туди, але цього разу. Тут навіть більш парадоксальна ситуація, чому тому, що саме з зелена Куп'янської вісі, саме з Луганської області, групи військ-центр, вони перетягають підрозділи під Авдіївку. А під Авдіївку вже було передислоковано го МСБР зі складу 2-ї загальної військової армії, а також передислоковано -та. 30 Тридцята також підрозділи вони знаходяться під Авдіївкою в резерві. Отже, майже вся 2-га загальна військова армія там. Сорок загальна загальновійськова армія також підрозділи відправляються під Авдіївку. Тобто вони розпочали наступальні дії, маючи а, послаблений ресурс, значно більш послаблений ніж минулого літа. А коли їх наступальні дії ну не завершились якимось успіхом, як ми бачимо, полиманокупінській вісі. А для них є основна задача зараз це саме Авдіїв. Це для них фетіш. Вони намагаються їх взяти в оточення та окупувати а, концентрація. Сил та засобів російських окупантів зараз на довжину фронту біля Авдіївки набагато більша ніж була концентрація під час їх наступу на Бахмут. Також по довжині фронту, якщо рахувати, отже, ми можемо розуміти, що тиск там набагато е такий в них потужний ніж це було навіть при Бахмуті. Отже, Лимано Купінську вісь я розглядаю як імітацію наступальних дій для відволікання та розсередження ресурсу. А біля Бахмуту вони змушені. Вони змушені зараз контратакувати, особливо в півдні, в південному секторі, тому що наші сили вони перейшли за залізну дорогу за залізницю. Вони знаходяться зараз по ліву сторону від залізниці і прямують до логістичної артерії 0513. І росіяни змушені тільки контратакувати, щоб загальмувати це просування. Спасибі вам, дякую, що долучились. Військово-політичний глядач групи «Інформаційний спротив Олександр Коваленко був з нами на зв'язку.